Холостяцький збір, радянський податок за бездітність хочуть відновити. Ним збиратимуть гроші з бездітних українців, яким вже виповнилося 30 років. Авторка закону Катерина Лук'янова вважає, що в цьому віці вже варто визначитися із парою, і з кар'єрою. А хто не встиг, то хай платить. Повернення радянської норми шокувало бездітних українців, як і можлива заборона жінкам після 49 років штучно запліднюватись. Відповідний законопроект уже ухвалили в першому читанні. Якщо документ пройде друге читання, певні обмеження вводитимуть і щодо сурогатних матерів. Чи мають шанси прижитися нововведення, з'ясовувала Ірина Качмарик.
Ви подружжя, вам більше 30 років, у вас немає дітей, хоча ви можете їх мати, готуйтеся платити більше. За бездітність на такі пари можуть накласти податок.
Зараз культура сімейно-творча така, що вони пізно одружуються і пізно заводять дітей, тобто я думаю, що це недоречно.
Несправедливо цілком, тому що, ви розумієте, кожна молодіж якось власне за кордоном, дивимося подальше, за кордоном, ну тільки від 30 років влаштовує собі молоді життя. Зараз постільки роботів нема, навчання, наука йде, кажуть, в густі, розумієте? То неможливо людина, щоб одружилися і вже родили дітей.
Якщо піднімуть заробітки вдвоє-втроє, то можна тоді зробити податок. А при тих заробітках, мені здається, це неможливо.
Старий спосіб наповнення бюджету згадали депутати. Такий існував у Радянському Союзі. Податок на холостяків, одиноких та бездітних застосовувався більше 50 років до розпаду СРСР. У європейській практиці таких норм немає. І навряд чи є шанс прижитися у незалежній Україні.
На законодавчому рівні необхідно визначити чіткий перелік випадків, за яких цей податок буде застосовуватися. В тому числі необхідно визначити випадки, коли особи будуть звільнятися від такого податку, тому що є велика, велика просто кількість різних захворювань, які так чи інакше сприяють, чи точніше впливають на можливість народження. От тому я думаю, що якщо будуть виписані випадки, за яких не допускатиметься обкладення податком, і буде таке оподаткування, то звичайно, що люди будуть звертатися до суду, і ці справи будуть виграні.
Тетяна – справжня багатодітна мама. Із чоловіком вона виховує 9 прийомних дітей. Рік і 2 місяці тому у її сім'ї народилася власна дитина.
Мене відмовляли лікарі дуже, ну, так відверто кажучи, боялися, що не виношу і щось зі мною буде. Я їм вірила, а потім перестала вірити. От, але вже і хвороба все-таки своє бере і боялася другої позаматкової, тому що була перша позаматкова.
З'явитися маленькій Жені на світ допомогли у цій клініці. Кваліфікований медперсонал займається лікуванням усіх видів безпліддя та безпосереднім заплідненням у пробірці. Проте і ця процедура бажаного результату з першого разу може не дати.
Вважається, що найкраща кількість приблизно 10-15 яйцеклітин після стимуляції жінки. Але то не значить, що ми отримали 10-15 яйцеклітин і всі вони попадуть в жінці. Існують окремі критерії, стандарти, по яких відбираються ембріони, і найкращі ембріони переносяться жінки. Як правило, то відбувається або на третій, або на п'ятий день. Ну і після того ми очікуємо, що і маємо велику надію, що настане вагітність.
Стати мамою вдалося і цій жінці. Минулого року за допомогою штучного запліднення вона народила первістка. А цьогоріч Верховна Рада України у першому читанні прийняла проект закону, який забороняє медикам проводити такий метод запліднення жінкам старше 49 років.
На теперішній час ми можемо використовувати і дійсно завагітніти жінка може і після 49 років, після 50 і навіть після 60. Ну чи це є мудро? Я вважаю, що ні. І я схвалюю цей закон, тому що є багато пацієнтів, які звертаються до нас в таких, і після чого ми не можемо їм відмовити. Проводяться процедури, і саме головне, доля тих дітей, які народжуються в таких матерів, в майбутньому є досить-досить складною. Зокрема, ми знаємо випадок з 65-річною жінкою. З одної сторони, це є досягнення нашої української репродуктивної медицини, це є дуже-дуже хороші результати, але чи є медична етика в цьому питанні, це вже зовсім інше питання.
Усе вирішують гроші. Афганці, чорнобильці і тепер бездітні. Як заліплювати бюджетні дірки, народні обранці вигадують щороку. Вочевидь, вирішили, що в Україні надто високий рівень життя та соціального захисту, що неможливість чи небажання українців мати дітей обов'язково заслуговує покарання. Ірина Качмарик, Євген Рижавський. Про тиждень.